Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розв'яжемо задачу на вектори. Знайдіть довжину вектора А, якщо він колінеарний вектору Б і А помножити на Б дорівнює вісімнадцять, тобто скалярний добуток векторів вісімнадцять. Давайте розберемося, що означає ось це слово колінеарний. Виявляється, якщо вектори колінеарні А і Б, колінеарні, то їх координати пропорційні. Тобто ми можемо зробити висновок, що якщо знаємо координати вектора B, то координати вектора А пропорційні вектор, координатам вектора B. Тобто це може бути два ікс мінус х, два ікс. Тоді ці вектори будуть колінеарними. А тепер друга умова. Нам відомо, що скалярний добуток цих векторів вісімнадцять. Тобто, якщо ми вектор А з координатами два ікс мінус х, два ікс помножимо на вектор Б з координатами два, мінус один, два, то має вийти вісімнадцять. Пригадуємо, коли ми множимо вектори, то ми додаємо добутки відповідних координат. Тобто два ікс множимо на два, вийде чотири ікс, плюс мінус х множимо на мінус один, вийде просто х. І знову два ікс на два плюс чотири ікс. І відомо, що це дорівнює вісімнадцять. Так, виходить, що дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять, х дорівнює два. Це ми знайшли х, але ми ще не знайшли відповідь на запитання до задачі. Нам треба знайти довжину вектора А. Ми бачимо, що ми можемо знайти координати вектора А, тобто ми множимо два на два – чотири, мінус два і чотири. І далі знайти довжину. Довжина вектора – це його модуль, або, кажуть, абсолютна величина вектора. Це сума квадратів координат цього вектора. Тобто чотири в квадраті – шістнадцять, мінус два в квадраті – чотири і чотири в квадраті – шістнадцять. Додаємо шістнадцять, шістнадцять, тридцять два і чотири, корінь з тридцяти шести або шість. Все легко і просто.